У 15 столітті ця жінка була відома всій Флоренції, а зараз її знає увесь світ. Вона набула безсмертя на полотні художника, навічно ставши еталоном прекрасного. Флорентійський живописець Сандро Боттічеллі зумів поєднати в картині «Народження Венери» красу земної жінки та поетичний вимисел. Відповідно до легенди, богиня любові Венера народилася з морської піни. Цей міфологічний сюжет розвинув флорентієць Анджело Поліціано в поемі «Станце на турнір». Дівчина божественної краси хитається, стоячи на мушлі, вабленій до берега сластолюбними зефірами, і небеса милуються цим. Боттічеллі зображує прихід богині на землю як переможний хід краси. Морські хвилі та західний вітер Зефір несуть мушлю з юною Вероною до острова Кіпр. Зефір зображений в обіймах своєї дружини Флори, володарки рослинного царства. На березі Венеру очікує Ора, богиня весни, шию якої огортає гірлянда з вічно-зеленого мирту, символ нескінченної любові. Прикрашене квітами плаття Ори контрастує з наготою юної богині. Ора готова накинути на Венеру царственне вбрання, щоб сховати від людських очей досконалу красу її тіла. Ніжна та тендітна оголена жінка прекрасна своєю тихою замисленістю, натхненністю, витонченою гармонією пропорцій і цнотливою грацією жестів. Вітер розвиває її незвичайне золоте волосся, і воно спадає на тендітні плечі богині важким каскадом. Цій безгрішній істоті призначено принести із собою на землю не тільки щастя, але й бурю руйнівних страстей. Обличчя Венери зі здивовано піднятими тонкими бровами та сумною складкою губ покірне і беззахисне. Боттічелівська Венера так прекрасна, що ми ледь помічаємо її занадто похилі плечі та неприродне положення кисті. Всі припущені художником вольності лише підсилюють нез'ясоване зачарування цього ніжнього створіння.
Боттічеллі, як кожен з майстрів епохи Відродження, був наділений досконалим почуттям виразності ліній. У своїх кращих картинах «Весна» та «Поклоніння волхвів», у численних зображеннях мадон з дітьми Боттічеллі відкрив недосліджений раніше світ почуттів та емоцій. Образи на його полотнах не суворі й величні, а витончені та елегантні. Їхні фігури граціозні, рухи рвучкі, а хода, здається, танцюючою. Полотно «Народження Венери» датується приблизно 1486 роком. Воно було написано в самий плідний період творчості Боттічеллі. Покровителями художника було сімейство Медічі, яке правило Флоренцією. Особливо прихильно ставився до Боттічеллі брат Лоренца Чудового Джуліано Медичі. Багато істориків мистецтва сходяться на думці, що прообразом Венери була кохана Джуліано, прекрасна Симонетта Веспуччі. В 1475 році на замовлення Джуліано Медичі художник розписав прапор для лицарського турніру, зобразивши на ньому Афіну Паладу. Однак усі у Флоренції прекрасно розуміли, що ця красуня – Симонетта. Боттічеллі, який, ймовірно, сам був без відповіді закоханий в Симонетту, зображував її й на інших картинах в образах Юдифі, істини та правосуддя. Любов Джуліано і Симонети перервалася трагічно. В 1476 році Симонетта померла від сухоти, а рівно через 2 роки Джуліано Медічі був заколений найманим вбивцею. Смерть Симонети Веспуччі стала глибоким особистим горем для художника. Ішов час, а біль не проходив. Прагнучи утамувати страждання, він закарбував образ коханої на полотні «Народження Венери». Напевне, тому уявлення про досконалу красу у Боттічеллі забарвлено сумом. На відміну від більшості творів, які виконані на дерев'яній основі, для картини «Народження Венери» Боттічеллі обрав полотно. За традицією, художник використав темперу – фарби, змішані з яєчним жовтком. Це дозволяло добиватися матового тону, а для яскравості Боттічеллі наносив лак, складений зі смоли, розчиненої в ефірному маслі.
Більшість картин Боттічеллі з зображенням оголених жінок були страчені ще за життя художника у вогні багать, розпалених релігійним фанатикам Савонаролою. Полотно «Народження Венери» вціліло просто чудом. Колись ця картина була розміщена в одному із залів вілли Медичі. Тепер вона прикрашає Флорентійську галерею Уффіці. Майстер раннього відродження Сандро Боттічеллі поетично умовною мовою втілив високу мрію про світлий гармонічний світ.